Слава Україні! Вітаємо команду «Енергетик». З нами представник команди Андрій Федюк. 14-й всеукраїнський турнір Одеса Open Cup від Даймонд Ліги. Перемога над командою КПТМО. Впевнена достатньо 4-1. Андрій, перші емоції і які очікування команди від турніру?
Ну, героям слава, в першу чергу, очікування позитивні, тому що вже не вперше приймаємо участь в таких турнірах, такого рангу у Львові, в Тячеві, в Одесі. Дуже приємно, що такі турніри проводяться, такі турніри об'єднують. Сподіваємося, в першу чергу, на позитивний результат. Рахую, що в цій грі, ну, наша команда виглядала більш збалансованіше і, в принципі, перемогли по заслузі.
Скажіть, будь ласка, кого б ще з команд, можливо, виділили в боротьбі за перше місце? Ну, за перші місця будемо поки що так називати.
Ну, я думаю, однозначно, що це представник екстраліги «Суха Балка», це хороша команда ЗП Груп, Тайр Експрес, здається, так, одеська команда, наша в тому числі. Я впевнений, що, ну, будемо робити все можливе, щоб нав'язати конкуренцію командам перших ліг і екстраліги.
Ну що, дякую вашій команді. Хочу побажати успіху на турнірі, отримати позитивні емоції і лише перемоги.
Дякую.